На зв'язку WINROL. В цьому відео поговоримо про безризиковий спосіб заробітку на крипті на біржі Bybit. Ось. І що це таке і як на цьому заробляти. Це launchpool на Bybit. Launchpool – це такий спосіб, коли ми заносимо активи, да, які тут потрібні для launchpool, їх якби заморожуємо, да, на Bybit. І нам фармляться на ці дні, за цей період, за скільки ми заморозили наші токени, нам фармляться нові токени нового активу, да, нового проекту. Ось проект виходить, всі про нього знають, там і можна чуть його заробити. І в чому тут плюс, що ми можемо без ризику, да, скажімо так, просто заносячи тільки стейблкоїни, да, ю ес ді ти, якщо у нас є просто ю ес ді ти, ми можемо не ризикувати якимись там альткоїнами там і так далі, волатильністю токена. Ми просто беремо ю ес ді ти, закидаємо, нічим не ризикуємо, по суті, ну тільки залишається біржа Bybit, там і взлом, да, взлом аккаунт і так далі. Ось. Але в основному це безризиковий спосіб, да, і ми можемо тут непогані відсотки мати. Чисто тільки на ю ес ді ти. Наприклад, якщо ми закинули в цей пул, Хадел, да, Хадал, чи що там, на скільки тут сім, сім днів фарм був, да, на ю ес ді ти. Тут просто ліміт є дві тисячі ю ес ді ти. І річна ставка була б сімнадцять відсотків, якби сорок, шістнадцять сорок один річних, да? Тобто нам фармиться, ми закидаємо ю ес ді ти, нам фармляться оці токени. І потім нам їх начисляють, і ми їх просто можемо продати, якби, да, на споті. І потім знову забрати ю ес ді ти. Також є один лайфхак, да, як можна збільшити свою дохідність. Чуть пізніше. Да. Також ми можемо закинути в пул ем ен те, якщо вони в нас є, да, якщо ви там холдер ем ен те, то можна також ще ем ен те закинути, тут також там є ліміт, начебто також дві тисячі. І так само ще в сам цей токен, да, який виходить, можна також закинути і на нього також ще фармити. Бачимо, що на сам цей токен найбільше ей пі ар дають, да, тобто річну ставку. І так, повертаємось до лайфхака, да, як збільшити нашу дохідність. Це, по-перше, ми можемо тут після фарму не, не потрібно зразу забирати свої ю ес ді ти. Там просто повишена ще комісія і також дається плюс два дня, а потім автоматично воно повернеться вам на гаманець. Це перший лайфхак. А другий лайфхак, ви можете якби зробити пару аккаунтів, да, мультиаккаунтинг зробити там, а, наприклад, там на жінку, там на брата, на свата, там на маму, на батьків там і так далі. На родичів, ось. І, в принципі, там, ну, я не знаю, десять, ну, п'ять аккаунтів, я думаю, можна буде зробити. п'ять по дві тисячі, от вже десятка.
І сімнадцять відсотків річних, да, от в одному токені буває так, ну от в другому бачимо, тут трошки менше, вісім відсотків річних вийшло, да, з цим з долу. А от, наприклад, з Зорою вийшло ще більше, да, двадцять сім відсотків річних на стейблкоін, по суті, на U S D T. Ось також на Mantle, тут двадцять дев'ять відсотків якби, річних, також непогано. Тут одинадцять відсотків річних на Mantle. А, і тут так само двадцять відсотків на Mantle. В принципі, ще один є варіант, да, що ми можемо зробити. Ми можемо взяти в позику цей M N T, а, дивитися, щоб A P R там був а, менше хоча б десятки, хоча б десь п'ять відсотків. І якщо так, то ми будемо вигравати, тобто ми будемо заробляти, наприклад, двадцять п'ять відсотків, да, річних, а віддавати будемо п'ять відсотків якби, за наш цей борг, то, що ми вдали в M N T. А цей токен навряд чи, якщо він новий, він тільки виходить, навряд чи буде десь його взяти в кредит. Ось. Тому можна, по-перше, щоб у вас були свої стейблкоїни, да. А, плюс також можна ще зробити варіант, да, позичити самі стейблкоїни, взяти в борг. Ось, наприклад, на біржі Okx можна там взяти під U S D C, там під один відсоток, в принципі. Можна взяти в борг, ну, наприклад, да, і а, закинути сюди оцей, ну, конвертнути в U S D T і закинути сюди вже в U S D T пул. Бачимо, що тут з лихвою покривається цей борг, да, в один відсоток. Ця дохідність, да, тут сімнадцять, навіть тут і вісім. Ось, тому, в принципі, непогано, як на мене. Також, да, Mantle можна брати. Ну і, да, більше, більше аккаунтів робити. Ось, і, в принципі, да, можна сказати, це найнеризикованіший, якби, спосіб заробітку на крипті. Чому? Бо у нас немає якихось волатильних активів, да, у нас є просто стейблкоін, ось, який, в принципі, плюс-мінус одиничка, да? Ну, один до долара, один до одного. Він буває, ну, відходить, але потім все рівно йде до нього, да? До паритету, коротше, з доларом йде. Ось, і, в принципі, все. І, ну, у нас тільки залишається, да, якби, ризик, що там нашу біржу зламають, або наш аккаунт зламають і так далі. Але це дуже такий, якби, як сказати, якщо ви всі там аутентифікацію, все поналаштовуєте, то, я думаю, все буде безпечно. Ось, тому такі справи, да, хто хоче, пробуємо, да, як зайти на цей launchpool, просто от заходимо, у нас тут торгівля, інструмент, е, так, ось SpotX, і отут у нас є launchpool. SpotX, ось launchpool. Бачимо, да? А на Binance похожа є штука, але там потрібно лочити або B N B, або там а, цей, ще якийсь там другий токен. Да? А, F D U S D. Ну, в принципі, можна також і там пробувати. Потрібно буде просто конвертувати, ну, краще так не робити, да. Тут найбезпечніше, я думаю, да, U S D T. Да, в кого немає посилання на Bybit, всі будуть посилання під відео. В принципі, все, що хотів сказати. Все, лайк, підписка, коментар. Всім пока.